Всіх вітаю, братва, і знову ми знаходимось на вокзалі в Дніпрі, як ви бачите. Чарівний вокзал, мені дуже подобається. І сьогодні, братва, я затюню новеньку Бентлі, яка знаходиться у нас в донат-магазині. Якщо ви перейдете, то залишилось не так багато, всього залишилась одна машинка, тобто це буде лімітована кількість, 5 штучок наразі, 4 з них вже купили. І одна з них, відповідно, є в мене на руках. Тож сьогодні я неї зараз... Тож давайте я неї зараз заспавню. Уф, ми не оцінимо. По візуалу, звісно. Ні, ну це, братва, це люкс. Це тяжкий люкс, братва. Просто подивіться. Ні, вона дуже стильово виглядає. Я насправді не сказав би, що я якийсь ярий фанат Бентлі, але просто подивіться, як вона виглядає красиво. Ну це жорстко. Ні, це стильок, братва, я не знаю. Як на мене, це прям 10 з 10, тому майте на увазі. Коротше, у мене просто навіть слів нема. Давайте, ну, що це? Що це таке? Давайте приторможемо. Давайте якийсь розгончик візьмемо, слухайте. Я прям приємно вражений. Насправді вона виглядає доволі цікаво. Мені подобається те, що їх буде лімітована кількість. В будь-якому випадку вона не дешева, і тому попит на неї також, відповідно, буде великий. 260 кілометрів, поки досягли ми максималки. Я думаю, що тут буде в будь-якому випадку S-клас. Зараз ми проїдемо в сторону Харкова, подивимося, як вона управляється. Ну, в стоці вроді їде щас непогано. Так, десь щось там поліція. Надіюсь, не за мною.
Говорить патрульна поліція України.
Ой-ой-ой. Здрасте!
Надайте ваш паспорт.
Національна поліція України.
Паспорт?
Паспорт.
Звільняємо ліву смугу від проїзду службового транспорту.
Так, а я, наверное... Тут такий кипиш, що я лучше просто проїду. <laughs> Слышишь? Паспорт надать молочному зубику. Так, поїхали, короче, спокійно собі прокатимося. Ну, набирає вона доволі швидко цю 260, а далі вже, так бачите, повільно-повільно, кілометр за кілометром, і, в принципі, їхати можна. Я думаю, що десь, скільки? 281, ну, напевно, до 300 десь вона розженеться, а можливо і більше, просто вона якось, ну, супер повільно це робить наразі. Тому ми зараз так акуратненько будемо доїжджати до Харкова, до тюнінга салону, а потім вже з Харкова поїдемо, братва, в Київ, дізнаємось нею державну вартість, скільки неї коштує продати на БУшці і тому подібне. Вона чотирьохмісна, як бачите. Зараз чекнемо ще багажничок. Виглядає вона доволі красиво, братва, красиво, красиво. Не знаю, це такий преміум клас, я б сказав, прям лютейший. Тому зараз ми тут отак закриємо, щоб нас ніхто не дістав з машини. Тому що, знаєте, зараз цих грабіжників розвелось куча прям. Ух, просто подивіться, який жирочок просто. Ні, вона тут, братва, виглядає прям, ну, супер красиво. Давайте подивимося, зовнішній тюнінг присутній, братва, присутній зовнішній тюнінг. Давайте дивитись тоді. Ззаді бампер. Оп, можна карбончик зробити. А ну давай поставимо карбончик. Капот. Капот, я так розумію, теж карбоновий може бути, так? Та ти шо, вот это красиво можна сейчас сделать. І передній бампер тоже карбон. Жесть. Вот это жесть, конечно. Не, ну це можна зробити красиво прям. Давайте спробуємо відразу пофарбувати. Слухайте, мені прямо такий якийсь колір, знаєте, Тіфані подобається. Це такий люксик, да? Ну давайте я собі залишу. Я хочу такий, нехай буде. А пофарбувати, братва, коштує 2,9 мільйона на секундочку. 2,9 мільйона. Давайте колір фар тоді ще бахнем теж якийсь відповідний такий червоний, да? Да, давайте хай буде червоний. Ну трошки колгосп чи не колгосп.
Напишіть в коментарях. А мені щось сподобався такий колір. І того. А, ще тонування можна вліпити. Тоніровочку на соточку, ляпс. І виходить, братва, зовнішній тюнінг у нас обходиться в 7 лямчиків. А ну, придбасти. Купуємо зовнішній тюнінг. Щось не купується зовнішній тюнінг. О, купився. Причому двічі я тільки що заплатив чомусь за нього. Коротше, якесь сталось багуляна. Все, отакі в нас фари, коротше, машинка так виглядає. Я таки не поняв, чому у мене списалось стільки грошей. Чи це я щось наклацав не то, чи що, я не поняв. Коротше, воно якось так підвісло. Ну, цікаво відбулось тільки що. Давайте продовжувати далі. Внутрішній тюнінг продовжимо. Такс. Ну, мені подобається те, що на цій тачці чорні диски вже в стоковому варіанті. І це прям виглядає супер жирно. Братва, ну як не на диво, тут S-клас, тому зараз будемо крутити відповідно кейси. Будемо крутити зараз іксовочку. Іксовочку. А у мене, кстати, є іксовий двигун, бачите, є присутній так, на базі. Так що, в принципі, я вже можу починати крутити R, тому що з R мені випаде найкращі деталі, які мені тільки потрібні. Тому давайте 20 кейсів R-класу, погнали, братва. Спробуємо зробити максимально жирного монстра, щоб нам повезло і випали найкращі деталі. Погнали, перші 20, підвісочка на базу. Так, ну поки що таке собі, якщо чесно. Я дивлюсь на це все і бачу, що відкриття не супер вдале. Перші 10 кейсів вийшли нам, я б сказав, супер великий мінус. Давайте далі. Так, і <laughs> Ех, 1-1, звісно, смішно на це дивитись. Так, і ще, спасибо. О, п'ята підвіска. Ну, хоч так, слухайте, ну, я витратив тільки що 20 мільйонів, я отримав рівним счетом нічого. Давайте тоді по 5 кейсиків крутити, тому що мені здається, що по 20 воно щось просто не хоче давати. Так, чіп четвертий, спасибо, не інтересно. Так, і ще давайте п'ятерочку. Щось, братва, S-клас вообще не сипе деталі, якщо чесно, як на мене. О, двигунчик випав. Ну, дякую, дякую. Але в нас вже є двигун, він мені, в принципі, не потрібний. Так. Трансмісія ще одна, понятно. Мені не потрібна там. О, ще одна підвіска. Слухайте, щось деталі одні ті самі падають. Шини випали. Ну, хоч так. Можна якісь мені, будь ласка, трансмісію п'яту, ерочну, турбонадувчик хоча б п'ятий, і буде ще імба. Так, купуємо. Погнали. Так, шини випали. Ой, тільки що випали гальма четверті. Я їх скіпнув швидко просто. І не хоче падати п'ята трансмісія, падає постійно четверта. Так, давайте ще 5. Погнали. І випав ще один двигун. Ну це топ. Я згоден, що це топ, але ну мені вже випав він, дякую велике. Так, купуємо ще 5. Ай-яй-яй, якась біда, слухайте, якась біда просто. Ну не хочу давати, Ерка. Не хочу давати. Хорошо, давайте я F-ки крутану. От заради забави, ну, типа, можна випаде якийсь чіп. Давайте 6 кейсів. Отак от, ляпс. Гальма, підвіска, двигун. Ну, вообще не то, що я... Вообще не те, що мені потрібно. От вообще. Я не розумію, що так відбувається.
Випав двигун. Уже ну просто випали двигуни зі всіх етіх, але не падає те, що мені треба. Окей. Я все ж таки буду тоді R крутити, тому що, ну, грошей зараз пішло небагато, мені не випало ні одного турбонадува, ні одної трансмісії, яку я можу поставити. Як це взагалі називається? Поясніть мені, будь ласка. Все, я зараз витрачаю, ну, 20 мільйонів. Давайте, все, 20 мільйонів, 18 точніше, це 20 кейсів. Дивимось. Так, шини випали. Дякую, дякую, топові шини. Але це не те, що мені треба щось на швидкість, будь ласка, дайте що. Якщо мені не дасть зараз ні одної трансмісії або турбонадува, то це буде, ну, якось стрьомно. Якось S-клас взагалі зараз виросте в ціні. Ще знов підвіска вже третя. Мені треба, щоб воно випало порядочне, понімаєте? Не падає нічого, братва. Вообще нічого не падає. Скільки грошей? Просто 100 лямів вважайте. Ну як 100 лямів? Трошки менше, але в будь-якому випадку, скільки було грошей витрачено, так буду по одному тоді, хорошо, давайте по одному. Що це таке? Це ж так діла не делаються. Де деталі? Алло. Чіп випав. <laughs> А, ну це вже тролінг вищого рівня просто. Дякую рандом тюнінгу, просто що ти мені підкидуєш такі ідеальні деталі. І спасибо, спасибо, спасибо. Все, ми потратили всі гроші, братва. Як бачите, ми залутали не найкращі деталі. На жаль, на жаль. Тому зараз будемо збирати з того, що є. Фу, жесть, конечно, жесть. Просто жесть. Так, ставимо підвіску, відразу шини. Чіп у нас є 2-3, 3-2, 7-3 є, до речі, чіп. Ну, кстати, от просто другий чіп в соло тащить всю кабіну. Я не знаю, що це таке, ну, просто найкращий чіпчик. Ставимо його тоді, відповідно. Ефочні чіпи якісь є, порядочні. Нема нічого. Ну і пофіг, 3-3 теж є. Ну а нафіг він надо, якщо все одно нічого не упало. Хорошо, хорошо. Турбонадув, братва, дивіться, не одного четвертого турбонадува. Просто не одного. Це просто epic fail. Я не знаю, як мати велику кількість грошей, що можна крутити ці деталі, якщо воно так просто не дає. Це жах. В даному випадку мені взагалі не повезло. Так, є турбонадув 2.5 і, відповідно, 2.3. Відповідно, ставимо 2.5. Да, не вийшло зробити монстра за 100 мільйонів. Як бачите, ну, самі логічно подумайте, ці, в принципі, деталі можна купити на CRC за гроші. І обійдеться це все дешевше, і вам не прийдеться ризикувати. Але я відкрив, і в мене насправді багато купа деталей, і це можна якось ще щось продати, кешбекнути і тому подібне. Тому зараз четверті гальма ставимо, і залишається у нас трансмісія. От трансмісія у мене є 7.0 виходить, і є тут F ще, по-моєму, якась була. А тут 5.1. Ну все, тоді ставимо 7.0 трансмісію і зберігаємо. Ну, це насправді трошки розчарування. Я думав, що буде трошки ліпше, але, на жаль, ну, типу, нам не повезло. Ух, ні, він став швидкий, базару 0. Базару 0, він рве щас. Щас ми ставимо міточку, щоб поїхати в сторону Києва. І потихеньку будемо виїжджати. Поїхали. Ні-ні-ні, братва, машинка кайфова, кайфова. Він прям щас стартує хорошо. Але це враховуйте те, що немає ще якогось навіть топового турбонадува і чіпа. Якщо б це все було, і трансмісія ще була топова, це просто така розрив буде. Він і зараз їде достойно, достойний, як на мене. А якщо поставити топові деталі, то це взагалі буде така ракета. Ні, круто, круто, круто. Я дуже радий, що додали таку тачку ексклюзивну. Та, вона за донатку, братва, але ж вона тоді і ціниться буде, розумієте? Що не одна машина не ціниться, яка стоїть в салоні там якісь гроші, ну, типа, за ігрову валюту. Може, ціниться завжди донатна валюта, самі розумієте чому, тому що не всі можуть це, в принципі, собі дозволити. Машина доволі дорога. Тому, о, кстати, ё-моё, братва, ви чекніть просто цей салончик. Ні, ну салон тут солідний, братва, салон тут солідний. Подивіться, яка якість просто. І кнопочки на рулі, дивіться, які красиві, все так крутиться, поворачується. Ні, круто, круто, братва, це прям 10 з 10. Поїхали, коротше, щас чекать державну цінність, точніше, на бушки мінімалку чекнемо, а там вже зрозуміємо, скільки буде коштувати продаж державі. Ну, порядок, порядок, слухайте, мені прям, я приємно здивований. Я вам скажу, що вона так чіпляється в дорогу дуже добре, і вона не соскальзає ніяк. Хоча от коли я торможу, неї починає трошки розвертати, але це така справа, знаєте, делікатна, скажімо, діло привички. Щас, коротше, залітаємо сюди, так, ляпс. І дивимось, і дивимось, просто дивимось. Так, там уже челики поскакали в мою сторону. Сейчас поставим тихенько номерний знак. А, ні, ніхто не поскакав, ну і чинозус. А то щас почнеться. Почум, почум, почум. Скільки коштує продати неї? Державна ціна 25 мільйонів, братва. Мінімалка 12,5 мільйонів. Це означає, що десь продати державі неї буде 6 лямів. Ну, в принципі, непогано. В принципі, непогано. Nice. Але в будь-якому випадку ви ж розумієте, що зараз така тачка коштує набагато дорожче. Це в районі десь близько 100 мільйонів. Да й отак. Уф. Поїхали, прокатимося щас по Києвам. Ну, непогано, непогано. Я думав, що буде менше. Тому що ви знаєте, що останнім часом які тачки не додають, вони всі, всі дешеві просто в госку. Ну, а тут хоча б 25 мільйонів державна ціна, типу, вже непогано. Мінімальна ціна 12 лямів, теж, в принципі, непогано. Але в будь-якому випадку, знову ж таки, вона буде коштувати близько 100 лямчиків, якщо не дорожче. У мене, до речі, якісь фари вийшли рожеві, взагалі не те, що я <laughs> хотів, але хоч і так буде. Нормально. І по ітогу, братва, що? Ми, кстати, так і не заміряли. У нас максималка стала 373 кілометри. Це з топовим двигуном, але треба замінити ще деякі деталі, які дадуть нам буста, і я думаю, що десь 380-390 можна, в принципі, зібрати. І це непогано, слухайте. І це дійсно непогано. 373 кілометри. А якщо зараз відремонтуватись, можливо, вона вже зламалась в мене, і там буде ще більше кілометрів. Зараз я чекну, чи дуже сильно я неї поламав. Ні, вона ціла, в принципі, на ній ще можна їздити і їздити. Так що ось неї, в принципі, максималка на цих деталях. Але з деталями нам точно не повезло максимально, тому, братва, ви самі все бачили. Я намагався. Та, як я і казав, братва, все ж таки вирішив доїхати і подивитись. Продати державі неї буде коштувати 7,5 мільйонів. Тому так от. Мені дуже подобаються ось ці карбонові штучки. Дуже прикольно подобаються. Вони тут прям карбон тут такий красивий. Типу, знаєте, ото є такі великими кубиками, то він такий пікселиться. А тут такий дрібненький, він дуже стильно виглядає, як на мене, дуже дорого. Ось така машинка солідна у нас сьогодні була, братва, на огляді. Якщо вам сподобався цей відос, не забудьте поставити лайкосик. Ну а з вами був я, Фішер. Я всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.